Вітаю вас, друзі! Хочу вас познайомити з асортиментом камер відеоспостереження нашого інтернет-магазину. У нас з'явились в наявності якісні ай пі-камери відеоспостереження з матрицею вісім мегапікселів. Сама камера має такий зовнішній вигляд, і е, така камера є повноцінною одиницею відеоспостереження. Тобто в камеру можна встановити ес ді-карту. Встановлюється вона сюди, е, під цією заглушкою в нас є слот для ес ді-карти та кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням. Тобто, встановивши сюди ес ді-карту, ви отримуєте повноцінну одиницю відеоспостереження. І встановивши додаток на телефон, можна переглядати записи з цієї камери, які будуть зберігатися на карту пам'яті. Вона підключається до інтернету через Wi-Fi або за допомогою кабелю. Також сюди підключається живлення дванадцять вольт. Блок живлення йде в комплекті. В камері тут присутній мікрофон, присутні прожектори, присутній датчик руху, інфрачервоні світлодіоди, завдяки чому вона може показувати вночі. Також тут присутній датчик руху, тут є функція стеження за людиною. Також тут є гучномовець, тобто динамік, в який можна сказати якесь повідомлення, або щоб камера при виявленні руху, наприклад, сигналізувала, чи камера поворотня, вона може обертатися вправо, вліво, вверх або вниз. Це камера з двома об'єктивами, а це камера з одним об'єктивом. Камера з одним об'єктивом показує картинку статично. Фокусна відстань між об'єктивом та матрицею дорівнює три і шість міліметра. Якщо вам потрібно зумувати картинку, то ви це зможете зробити тільки більшого приближення картинки, тобто як такий зум тут відсутній. В камері ж з двома об'єктивами, один об'єктив на два і вісім міліметра, а другий об'єктив на дванадцять міліметрів. І відповідно до цього реалізований зум, за допомогою якого ви зможете приблизити картинку, і це збільшення буде кращим, ніж в камері з одним об'єктивом. Тобто, якщо ви не плануєте спрямовувати туди камеру, щоб приближувати такі об'єкти, тобто, якщо вам не потрібен зум, то можна сміливо брати камеру з одним об'єктивом. Я рекомендую з двома об'єктивами. Тут є можливість для того, щоб приблизити картинку. Тобто, якщо ви не плануєте зумувати картинку на камері і вам не потрібно приближення об'єктів, то краще взяти камеру з одним об'єктивом. Якщо ж вам треба буде фокусувати камеру на об'єктах, які знаходяться на відстані, тоді вам потрібно придбати ось цю камеру з двома об'єктивами. Придбати ці камери можна буде за посиланням, яке будуть в описі до цього відео. Але це не всі камери, які є в наявності в нашому магазині. Також у нас є в наявності така ось цікава камера відеоспостереження. На неї огляд уже був на каналі. Також є камера, яку можна підключити від павербанку. Класно та дуже добре вона працює. Тож всі ці камери є в наявності в нашому інтернет-магазині. Придбати їх можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео.
Задавайте питання в коментарі або в групі Telegram, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного настрою, до зустрічі в наступних відео.